Це поле сезону SUBMERGED. На ньому 15 місій, які можна виконувати в будь-якому порядку. Вам не потрібно виконувати всі місії, просто спробуйте виконати якомога більше в кожному 2,5 хвилинному матчі гри роботів. Зараховується бал лише з вашого найкращого матчу. Ваш робот має стартувати повністю всередині будь-якої з зон запуску, і ви повинні запрограмувати його на повернення в будь-яку домашню зону. Ви можете брати в руки та змінювати свого робота між заїздами, поки він повністю знаходиться в будь-якій із домашніх зон. Шляхетний професіоналізм – це те, як ми виражаємо наші основні цінності в FIRST LEGO League. Гра роботів – це важливе місце для спостереження шляхетного професіоналізму, і рефері будуть оцінювати його для кожної команди на кожному матчі гри роботів. Ваш робот і все ваше обладнання повинні повністю поміститися в двох зонах запуску і бути не вищими за 30,5 см. Якщо він досить малий, щоб поміститися лише в одній стартовій зоні, ви отримаєте бонусні бали. Місія 1. Кораловий розплідник. Закріпіть нові коралові структури для росту в розпліднику, поки вони не стануть достатньо міцними для транспортування до рифу. Якщо коралове дерево висить на опорі коралового дерева, бонус. І нижня частина коралового дерева знаходиться в своєму тримачі. Якщо коралові бруньки підняті вгору. Місія 2. Акула. В акулу вживили чіп для дослідження. Поверніть її назад у її домівку. Якщо акула більше не торкається печери. Якщо акула торкається поля і принаймні частково знаходиться в домівці акули. Місія 3. Кораловий риф. Обережно встановіть нову коралову структуру, не пошкоджуючи інші сегменти рифу поблизу. Якщо кораловий риф піднято вгору і він не торкається поля. Якщо сегмент рифу стоїть вертикально поза домашньою зоною і торкається поля. Місія 4. Аквалангіст. Допоможіть аквалангісту перенести нові корали з розплідника на риф. Якщо аквалангіст більше не торкається коралового розплідника. Якщо аквалангіст висить на опорі коралового рифу. Місія 5. Риба-вудильник. Проведіть рибу-вудильника до її нового дому в кораблетрощі. Якщо риба-вудильник знаходиться в кораблетрощі.
Місія 6. Підйом щогли. Підніміть щоглу, щоб відновити затонулий корабель і дослідити, що всередині. Якщо щогла затонулого корабля повністю піднята. Місія 7. Скарби кракена. Витягніть скриню з кораблетрощі, щоб розкрити історію та скарби, які вона зберігає. Якщо скриня зі скарбами повністю знаходиться поза гніздом кракена. Місія 8. Штучна домівка. Переставте комірки штучної домівки, щоб утворити безпечне середовище для крабів та інших морських істот у цій місцевості. Якщо комірка штучної домівки розміщена рівно і вертикально. Місія 9. Несподівана зустріч. Невідома істота прикріпилася до автономного підводного апарату. Безпечно звільніть її та доставте до холодного джерела. Якщо невідому істоту вивільнено. Якщо невідома істота принаймні частково в холодному джерелі. Місія 10. Підводна переправа. До деяких вод надто важко дістатися на великих кораблях. Відправте підводний апарат досліджувати води протилежного поля. Якщо жовту балку вашої команди опущено. Якщо підводний апарат явно ближчий до протилежного поля. Місія 11. Сонар. Використовуйте технологію корабельного сонару, щоб просканувати оточення та виявити предмети або тварин поблизу. Якщо виявлено одного кита. Бонус, якщо виявлено обох китів. Місія 12. Годування кита. Криль – улюблена їжа китів. Зберіть криль і нагодуйте ним голодного кита. Якщо криль принаймні частково в пащі кита. Місія 13. Зміна маршруту. Змініть маршрут вантажного судна, щоб безпечно уникнути міграційних шляхів китів, перемістивши корабель на інший судноплавний шлях. Якщо корабель знаходиться на новому судноплавному шляху і торкається поля. Місія 14. Колекція зразків. Зберіть зразки та артефакти з усього поля, щоб вчені в лабораторії могли їх проаналізувати.
Якщо зразок води знаходиться повністю за межами зони зразку води, якщо зразок морського дна більше не торкається морського дна, якщо зразок планктону більше не торкається лісу водоростей, якщо частина тризубу більше не торкається кораблетрощі, бонус, якщо обидві частини тризуба більше не торкаються кораблетрощі. Місія 15. Дослідницьке судно. Надійно пришвартуйте корабель зі зразками й артефактами, зібраними вашою командою. Якщо у вантажній зоні дослідницького судна хоча б частково знаходяться скриня скарбів, частини тризуба, кожен зразок, якщо засув порту принаймні частково знаходиться в петлі дослідницького судна, маркери акуратності. Чим менше ви будете переривати свого робота поза домашньою зоною, тим більше очок ви збережете. Якщо ви перериваєте свого робота поза домашньою зоною, ви втрачаєте маркери акуратності. Ви отримаєте бали за кількість маркерів акуратності, що залишилися в кінці матчу. Не забудьте прочитати правила гри роботів і перевіряти наявність оновлень протягом сезону. Успіхів!